Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про добро. Чи знаєте ви, що таке доброта? Добро – це корисна справа, учинок. Доброта – чутливість, стан душі людини, що спонукає творити добро. Не залежить доброта від зросту, не залежить доброта від віку. Доброта з роками не старіє, доброта як сонце гріє. Сьогодні я вам пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Доброго здоров'я, дідусь». Біля школи живе старий чоловік, дід Іван. Немає в нього ні рідних, ні знайомих. Було два сини, і ті загинули на фронті, а дружина померла недавно. Щодня приходить дід Іван до школи по воду. У шкільному колодязі дуже смачна вода, каже він сусідам. Як тільки дідусь підходить до колодця, то до нього підбігають діти. Дідусь, давайте допоможемо вам витягнути води, кажуть вони. Дідусь усміхається, не встигне й відпочити біля колодязя, як відро вже повне. Доброго вам здоров'я, дідусю, щебечуть діти. Ці слова звучать для діда прекрасною музикою. Від них на серце стає тепло і радісно. От і зараз вийшов дід Іван з хати та сів собі на лавці біля тину. Сидить і прислухається. До чого ж він прислухається? На шкільній садибі пролунав дзвінок. Дідусь бере відро, йде по воду. Як хочеться йому почути гарячі слова. Доброго вам здоров'я, дідусю! Як ви гадаєте, чи потрібно дідусеві стільки води? Яка насправді причина того, що він так часто ходить по воду? Дякую вам за увагу. До побачення!